Вони різного віку, з різних міст. Діти з Вінниці, Херсона та Бахмуту зустрілись у Центральній дитячій бібліотеці, аби позмагатися в лінгвістичних батлах про знання мови. Серед завдань – декламування віршів, співання пісень, показ прислів'я, пантомімою та скоромовки.
Гроші лопатою.
Гребти гроші лопатою. Покажи нам, як це виглядає. Ось стільки грошей, да?
Всі перепони подолані, дитячі змагання вражають результатами знання рідної мови.
Все вони пам'ятають, все знають. Прислів'я українські згадали, діти багато знають так само українських прислів'їв. Потім ми складали привісне письмо, начебто розгадували. Вони швидко зорієнтувалися в цьому завданні.
Інтонація, міміка при декламуванні віршів, співанні пісень вразили і самих виконавців. Хочуть зустрітися ще.
Мені сподобалося, там були і ребуси, і загадки, і відгадки. Мені було дуже цікаво. Особливо мені сподобалися духовні номери, там, де співали і так далі. Ось. На такі свята я б ще приходила, якби було ще більше таких якихось конкурсів.
Під час війни такі зустрічі для дітей мають особливу роль, адже дозволяють не тільки розвиватись, а ще й відволіктись, переконані координатори Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Дуже багато заходів проводиться для того, щоб наші діти не відчували дійсно, що от ви сказали, мова – це зброя, справді мова – це зброя, ну, але для того, щоб вони могли відволіктись від війни, від того, що відбувається навколо, проводяться от такі заходи. А сьогоднішній захід, він надзвичайно такий важливий, тому що ми всі знаємо, що мова дійсно це зброя, і як Ліна Костенко сказала, що нації не помирають від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. І ми, завдячуючи своїй мові, ми маємо незалежність, наша мова, наша країна бореться віками, століттями тільки за те, щоб говорити власною мовою.